Не надо, блядь, не надо! Хто стрілять, Якщо Всі присягували бомбу тут. Та на бояти не пішли. Та не хто ж

Саня, середка! блядь. бля! А ти переживав, блядь, жиру, бля. Я переживав, а Бразилія. Я на ми з ромами перепустили, скажу, типа, все, заєбись, типа, і ще й після трансферу я кажу блядь, об'єднано. Ось і весь лаута. Арному точку сьогодні бачить, пару й голів забив. Та блядь, він на рамі там. По, ну У да. нас є кому забити. Зараз червоними граємо. Я на воротах стану, а слава собі. Я вже трошки Ні, Я постою. Модрич, Модрич. Якщо вже Модрич забивається, вже піздець. Німеччина поплила бля. Це перший чи було до Перший, перший. У нас потім дві з красними гривні. Ми скваємо гривні? Какая година? 17 минут. 17 минут? Ну, ще лишилось. Ще? Зараз 2 гривні? Ну, підряд, підряд. Та ну, стикнь, походу. Входу встигає. О, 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 господи. Ой, господи! Володя, поможи в захисті команди. команди. Капітан Капітан не знає, що робити. Чи не хоче. Капітан дезорієнтований. <риклад> Точно після трансферу стало поняти. <риклад> а Бобчика хер собі пройдеш, бля. За рік, за рік додав. У нас нема хайлайтів фінтів у нас є хайлайти голів, бля. А, в червоних ще є люкшоу, блядь. <соць> це це хороша <соць> та, нова. Та там даже та, там, і троса є, блять. Я награвся вже в минулому сезоні. Так що ми дуже очікуємо. Як

Пенальт. Не, ну це пенальти. Та це пенальти Пацани це пенальти, це пеналь, блядь. Так ти толкнув! Це пенальт! Блять, все магичет два ролі! Якщо нас? Якщо? А чого ви не б'єте? Це пенальті, пенальти. Ну так чого не б'єте? Бийте, блять! Пацани, час йде, нема коли, блять. Або бий, або все, бля. Каже, це стопроцентний, блядь.